Можна? Вітаємо вас в Україні. Перше питання одразу цікаво, як ви наважилися приїхати в країну, в якій зараз війна?
No, it is. First of all, it's an honor to be here.
Перш за все, це честь бути тут.
And as many people may be concerned in coming to Ukraine, I think that how can we be concerned if you are living here every day?
Багато людей можуть бути налякані приїздом в Україну. Я думаю, як ми можемо бути налякані, якщо ви живете тут щодня? Найбільше переживань у вас. Тож якщо ми можемо допомогти і передати впевненість, можемо сказати, що ми тут, до ваших послуг.
The most concerned people are you.
Для мене не проблема приїхати в Україну.
So if we can help and we can transmit confidence and say we're here for what you need,
Це честь для мене. Це дійсно особливо бути у вашій країні, незважаючи на проблеми, з якими ви живете,
by coming to Ukraine, it's not a problem for me to come into Ukraine.
щоб допомогти футзальній сім'ї та обмінятися знаннями.
It's an honor. It's really special to be in your country with all the problems you are living, to help futsal family and to exchange knowledge, fantastic.
Це фантастично, але для мене це не проблема. Це проблеми, з якими ви живете. Я ніколи не бачив проблеми в тому, що я приїжджаю сюди.
But for me, it's not a problem.
Тож це справді особливе відчуття бути в Україні з усіма вами.
The problem is for you. I can never see that as a problem for me to coming here. So it's really special to be in Ukraine with everybody.
А от як ваші друзі, ваша родина відреагувала на те, що ви приїдете в Україну та в країну, де кожного дня повітряні тривоги, де кожного дня Росія атакує нас великою кількістю ракет, шахедів?
<laughs> Yes, my daughter didn't want me to come, but I gave the example to her that saying
Так, моя донька не хотіла, щоб я їхав, але я навів їй приклад, що ми ніколи не повинні тікати від проблем інших людей.
we should never run away from the problems of other people.
Якщо інші люди мають проблеми, ми повинні бути завжди готові допомогти.
If other people have problems, we should be available always to help.
Саме так ми повинні дивитися на проблеми у світі. У даному випадку АФУ захотіли організувати спільний семінар, щоб я допоміг.
That's the way we must look at problems in the world. In this case, Ukrainian futsal wanted to do a congress to help, so I'm really, really, really glad to be here to help and to be in Ukraine.
Тому я дуже, дуже, дуже радий бути тут, бути в Україні та допомагати.
Ці тренерські тренінги відбуваються на футбольній академії Руху. Що можете сказати про інфраструктуру Руху загалом?
<laughs> Here,
Coach training, yes.
one of the best I saw. This is fantastic infrastructure, fantastic environment.
Одна із найкращих, які я бачив. Це фантастична інфраструктура, фантастичне середовище.
We feel sports here.
Тут відчувається спорт.
This is a fantastic place to be.
Бути тут – це фантастика. Якщо в майбутньому я приїду грати в Україну, якщо мені скажуть, що це тут, я прибіжу.
If in the future I come to play in Ukraine, if they say it's here, I will stay.
Я мав честь познайомитися з власником вчора ввечері, і я передав йому величезні вітання.
I will come running. I had the honor to know the owner last night, and I gave him huge congratulations for this investments, and most of all for having so many kids.
Спасибі йому за цю інвестицію і найбільше за те, що стільки дітей займаються тут спортом і розвиваються у футболі.
Playing sports here and developing in football.
Це одна з найкращих інфраструктур та одна із найкращих академій, які я бачив у багатьох місцях, де я вже побував по всьому світу.
This is one of the best infrastructures I ever saw, one of the best academies I ever saw in many places I've already been around the world.
Останнім часом футзал дуже стрімко розвивається. На вашу думку, з чим це пов'язано?
The social impact of futsal is more and more because it's getting more and more developed in more countries.
Соціальний вплив футзалу стає все більшим і більшим, тому що він стає все більш розвиненим у все більшій кількості країн.
Of course, Ukraine is a historical country of
Звичайно, Україна – це історична країна футзалу.
We need futsal to grow up in many other countries, more and more, but that is happening.
Нам потрібно, щоб футзал все більше і більше розвивався в багатьох інших країнах, але це вже відбувається.
Now in Europe, we have four major competitions, right?
Зараз у Європі є 4 основні змагання, так?
Euro, women and men, under 19 men, Champions League for clubs.
Тут жінки та чоловіки, юнаки до 19 років, клубна ліга чемпіонів. Ми просто повинні продовжувати розвиватися в усіх країнах УЄФА і, звичайно, у всіх країнах ФІФА, щоб футзал ставав сильнішим.
We just have to continue developing in all UEFA countries and of course FIFA countries for futsal to be stronger, but most of all to have more and more social impact on the people.
Але перш за все, щоб він мав дедалі більший соціальний вплив на людей.
А от яким ви бачите цей спорт у майбутньому?
If football is the main sport in the world for FIFA and UEFA, futsal can be the main indoor sport in the world for FIFA and UEFA.
Я вважаю, що якщо футбол є головним спортом на відкритому просторі для ФІФА та УЄФА, футзал може стати головним спортом в приміщенні для ФІФА та УЄФА.
We have that popularity.
У нас є ця популярність. Ми все більше і більше розвиваємося, і найголовніше те, що ми маємо все більший і більший вплив на людей, тому що людям подобається те, що вони бачать.
We're starting to have more and more development. And most of all, we're having more and more social impact on people. People like to see. So I think that would be an interesting goal for the main institutions in the world to say, we have the biggest outdoor sport in the world, but we also have the biggest indoor sport in the world, that is futsal.
Тож я думаю, що це цікава ціль для головних футбольних інституцій у світі – сказати: у нас найбільший у світі спорт на відкритому просторі, а також ми маємо найбільший у світі спорт в приміщенні, і ним є футзал. Таким є моє бачення майбутнього.
That is how I see it in the future.
Сьогодні ми побачили, що ви дуже щиро ділитесь своїми знаннями з іншими тренерами. На вашу думку, наскільки важливо проводити такі навчання?
The exchange of knowledge between coaches and between countries is one of the main aspects to develop the game.
Обмін знаннями між тренерами та між країнами є одним з головних аспектів для розвитку гри.
What is the knowledge that Ukraine has?
Якими знаннями володіє Україна? Дуже багатьма.
A lot.
Що ми думаємо про гру Португалії, Іспанії, Бразилії?
What do we think of the game? Portugal, Spain, Brazil.
Обмін знаннями допоможе розвитку.
Exchanging knowledge will help the development.
Це має вирішальне значення для покращення гри.
This is decisive to improve the game, to play better.
Щоб грати краще.
So if we play better, more people will come to see.
Будемо грати краще, більше людей прийде подивитися.
So this is really, really important.
Тож це дуже-дуже важливо.
And that's why it's very difficult to me to say no to help in the Of the game with coaches.
І тому мені дуже важко відмовити тренерам у допомозі в розвитку гри.
А от як ви оціните рівень знань українських тренерів, будучи вже тут 2 дні, проводячи вже різні тренінги?
Very high, in my opinion.
Дуже високий, на мою думку.
Yesterday on the first practical session, things we were doing, it's impressive.
Вчора, на першому практичному занятті, те, що ми робили, вражає. Вони розуміють гру, як ніхто інший.
They understand the game like nobody.
Можливо, деякі деталі, так, але основних аспектів гри, я думаю, їх не навчив.
Some details, okay, but the main aspects of the game, I think I didn't teach nothing to them.
Ні, дуже високий рівень, дуже високий рівень.
<laughs> No, a very high level, a very high level.
Ви вже багато разів зустрічалися з українською збірною. Охарактеризуйте їх декількома словами.
<laughs> Ukraine has always been a very, very tough opponent.
Україна завжди була дуже-дуже сильним супротивником.
They do simple things like nobody.
Вони роблять прості речі, як ніхто.
I really like Ukrainian players, by the way.
Мені, до речі, дуже подобаються українські гравці.
They understand the game and the simple things of the game.
Вони розуміють гру і прості речі в грі.
They do it so well.
Вони роблять це дуже добре.
That's why it is so difficult to play Ukraine.
Ось чому нам було так складно грати з Україною на останньому чемпіонаті Європи.
Last European Championship, we won 1-0, <laughs> and it was very, very, very difficult.
Ми виграли 1-0, і це було дуже-дуже-дуже важко.
Ukraine is one of the top teams in the world, for sure.
Україна – одна з найкращих команд у світі, це точно. Це величезне задоволення.
It's a huge pleasure. First of all, a huge pleasure to be in Ukraine and always to play against Ukraine.
Перш за все, величезне задоволення бути в Україні і грати з Україною. Це важко, але це величезне задоволення змагатися з Україною.
It's difficult, but it's a huge pleasure to compete with Ukraine.
Уже сформувався повний список учасників від Європи. Які ваші прогнози на цей чемпіонат світу?
<laughs> I hope we will be at the podium.
Я сподіваюся, що ми будемо на п'єдесталі.
<laughs> I hope we will be. No, I think
Я думаю, що європейські команди, вони мають великі шанси потрапити до кінця змагань.
the European teams, they have great chances to get to the end of the competition.
Україна, звичайно. Гаразд. Іспанія, Португалія, велика увага до Франції. Вони стають дуже-дуже-дуже сильними.
Ukraine, of course. Okay, Spain, Portugal.
Гаразд. Вчора у нас був Казахстан. Він завжди сильний.
Very attention to <laughs> France.
Завжди.
They are becoming very, very, very strong.
Отже, як ми бачимо, всі сім країн дуже сильні, на мою думку.
Okay, last night we had Kazakhstan is always strong, always.
Навіть вчора ввечері Нідерланди та Хорватія.
So as we can see, all seven <laughs> are very strong, in my opinion.
Так що я сподіваюся, що ми будемо там. Якщо нас там не буде, це буде катастрофою.
Even last night, Netherlands and Croatia.
Але я сподіваюся, що Україна теж зможе.
So, but I think, okay, I hope I will be there. If I won't be there, it'll be a disaster, but I hope Ukraine can be there too.
Ми дуже вам вдячні за такий приїзд. Ми дуже вам вдячні, що ви приділили час Україні в такий непростий для нас час. І знову ж таки, ви вже про це сказали. Ми сподіваємося, що у фіналі цього року зустрінеться саме Португалія з Україною. Дякую вам дуже.